Опозиційні сили області, які входять в комітет опору диктатурі, підписали угоду про спільні дії. Серед підписантів представники одинадцяти політичних сил. Щоправда, на прес-конференцію прийшла тільки половина. Основною метою підписання угоди є координація дій опозиційних сил в боротьбі з нинішньою владою та проведення вільних та чесних виборів. А ось хто конкретно боротиметься за право стати депутатом в мажоритарних округах, члени комітету опору диктатурі воліють не говорити.
Мене більше цікавить питання узгодженості дій щодо захисту волевиявлення громадян. Раз. По-друге, давайте дочекаємося, є, є е, план е, щодо проведення виборів дві тисячі дванадцятого року, яким передбачається, що п'ятнадцятого квітня будуть затверджені округи, межі округів. Тоді давайте будемо рухатись, певно, з якоюсь хронологією і можемо сказати, коли будуть висуванці, то ми їх вам покажемо.
Присутні на прес-конференції керівники п'яти політичних сил кажуть, що вже найближчим часом вони визначаться з тим, за яким принципом об'єднана опозиція боротиметься за перемогу на мажоритарних округах. Вони переконують, що на вибори підуть найкращі.
І якщо е, політична сила висуне реального кандидата, і всі будуть упевнені в тому, що ця людина не буде зраджувати, і вона буде працювати за все для блага е, людей, то е, ми будемо підтримувати такого кандидата.
Члени комітету опору диктатурі стверджують, що підписання угоди не є простою формальністю, а є свідченням реального бажання опозиції об'єднатись і працювати разом. Єгор Подкидишев, Олександр Губін, News Chernivtsi.